Всім привіт, друзі! Час розібрати хайпову тему томагавки. Вітаю на Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Отже, Україна певний час намагається отримати від Сполучених Штатів Америки ракети «Tomahawk», і це викликає неабиякий переляк саме у Російської Федерації. Давайте розбиратися планомірно чому. Нагадаю, що 6 жовтня 2025 року Дональд Трамп вийшов із дуже цікавою заявою про те, що він, в принципі, розглядає такий варіант передачі цих ракет для України. Але попередньо хоче дізнатися, як саме Україна хоче їх застосовувати на полі бою, щоб уникнути конфлікту. А от Володимир Олександрович Зеленський 9 жовтня 2025 року взагалі пішов ва-банк. Він заявив, що Україна може взагалі висунути на Нобелівську премію Дональда Фредовича, якщо він таки надасть нам томагавки. І знаєте, це дуже цікава заява з огляду, що на нинішній Нобелівській премії Дональд Трамп так і не отримав бажану премію миру. А от ніхто ж не каже, що він не отримає її наступного року. Ну а далі пішло-поїхало, і всі ці заяви викликали величезний переполох саме з боку Російської Федерації. А саме Російська Федерація сказала, що ми закликаємо Сполучені Штати Америки дуже тверезо і розумно підійти до цього питання. Ну а Путін на своїх публічних вилазках перше, що він сказав, знову цю страшилку про НАТО, що, мовляв, оце ж, якщо це щось там дадуть, то це буде така якісно нова ера ескалації. Але мені більше сподобався його коментар на іншому заході, де, значить, журналіст придворний Кремля запитав його, що же делать, Владимир Владимирович, якщо таки дадуть томагавки Україні? І він сказав, ну, будемо готувати ППО. Ну, а тепер давайте розбиратися, чому ж ці томагавки так налякали Російську Федерацію. Це не нова розробка, її розробляли проти СРСР ще в часи Холодної війни, 70-ті, 80-ті роки. І в той момент це був дуже важливий елемент стримування саме агресії росіян проти Сполучених Штатів Америки і Західного блоку. Але згодом томагавки дуже успішно використали американці під час операції «Буря в пустелі». Далі була Лівія, Афганістан і, нагадаю, у 2025 році ці самі ракети засвітилися в Ірані. Чому ж ці ракети, їх згадка в контексті «можемо надати їх Україні» викликала такий переполох у Москві? Тому що дальність їх 2600 кілометрів і вони можуть нести ядерний заряд. А це, знаєте, такий вагомий аргумент, тому що Москва може стати дуже вразливою і якби тоді може розмова піти зі Сполученими Штатами Америки абсолютно з іншого боку. Правда, якщо ви думаєте, що Дональд Трамп таки дасть нам ракети і ми жахнемо по центрам прийняття рішень десь там у Москві, то, звісно, так оптимістично не треба думати про майбутнє. Поясню чому. Україна просила ці ракети у Сполучених Штатів Америки ще за часів Джозефа Байдена. Було видання The New York Times, яке в кінці жовтня 2024 року розписувало про той мирний план Від Володимира Зеленського, який вони передавали Сполученим Штатам Америки, і там була секретна частина, де в секретній частині було прописано про те, що Україна б дуже і дуже хотіла отримати ці томагавки. Мовляв, це і є той самий елемент неядерного стримування агресора. Але далі в Америці трапилися вибори, абсолютно помінялася влада, і про томагавки стало говорити якось не на часі. Уже не було з ким. Ну, а от та сумнозвісна легендарна уже зустріч перша Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі на тривалий час поставила хрест взагалі про будь-які розмови, аж поки не трапився на календарі липень 2025 року. Тоді нинішній генсек НАТО Марк Рютте сказав, що в принципі за посередництва НАТО і Європи ми можемо так озброїти Україну до небувалих таких масштабів, і що то дати там дуже цікаве. Конкретики у цих заявах не було, але, знаєте, всі західні ЗМІ вхопилися за цю хайпову заяву. Ну і варто визнати, що у липні традиційно ніяких сенсацій і новин немає. І от кожне західне медіа почало придумувати абревіатури якоїсь нової зброї, яку ми можемо отримати в тому чи іншому пакеті. І от десь на вістрі оцього хайпування західних медіа у Washington Post з'явилася дуже цікава колонка у секторі Opinion Maker. Там було написано, що Україна може отримати томагавки. І навіть було таке припущення, що Дональд Трамп після того, коли успішно жахнув томагавками по Ірану, він подобрішав до України і, в принципі, може розглянути таку можливість. Це як для липня, для місяця, коли, знаєте, розпал відпусток і ніяких, в принципі, політичних сенсацій немає, воно стало цитуватися в абсолютно всіх західних медіа. Але причому варто зауважити, що дуже невелика кількість західних медіа, коли вона передруковувала цю колонку, зазначала, що це взагалі-то було opinion, а там не на передовиці, як доконаний факт. Ну і згадаю, хто автор цієї колонки, такий собі Девід Ігнатіус. За авторства цього публіциста вийшло багато хайпових матеріалів, які потім розбирали і перевіряли, правда це чи ні, чи, можливо, якийсь хайп. Але, знаєте, ця куля була запущена, і от почався новий політичний сезон у світі, це вересень. Почали всерйоз вже обговорювати всі ці томагавки для України. І повернулися до розмови про ці томагавки якраз таки на полях Генасамблеї ООН, де Зеленський і Дональд Трамп, в принципі, нормально зустрілися, нормально поговорили, без всяких скандалів, і це був плюс для нас. І після того, за мотивами цієї зустрічі, видання Axios вийшло із матеріалом, де сказало, що Сполучені Штати Америки і Україна працюють над тим, щоб оце американці надали дуже потужну зброю. Причому без конкретики. Але видання «Телеграф» вирішило хайпанути ще більше і написало, що Зеленський просить саме ці ракети. Тож дуже логічно, що до жовтня Дональд Трамп дозрів до такої заяви, а там і Джей Ді Венс підключився, і Воно прозвучало абсолютно на новому рівні. І що цікаво, оцю вже історичну заяву Дональд Трамп зробив на наступний день після того, коли Путін сказав, що якщо Україні дадуть ці томагавки, то це, значить, означатиме, що були зруйновані позитивні тенденції між Росією і Сполученими Штатами Америки. Тому ми маємо приклад, коли інформаційна робота, яка була зроблена не нашими руками, а людьми доброї волі і прихильних абсолютно до України публіцистів, вона мала свій ефект. От тобі і кажи далі, що класичні медіа не працюють і хто слухає тих журналістів. Слухають і хайпують, і приймають політичні рішення, і черпають нові політичні ідеї. Тому це, знаєте, такий знак для українців, що не треба переставати мріяти про томагавки, не треба стукати в зачинені, здавалось би, для нас двері, а вони, згадайте початок повномасштабного вторгнення, яка була складна ситуація, як багато західних лідерів розповідали про те, що о, а що це цим українцям ці патріоти передавати, чи якісь там хаймерси, вони ж взагалі, вони ж там будуть вчитися десятки років, взагалі, вони ж англійської не знають, хто там буде оце стріляти з цієї зброї. І от, бачите, станом на зараз, мені здається, що немає жодної людини, а саме військового у світі, який би вмів працювати краще і на хаймерсах, і на патріотах за українського воїна. Або ще одна, пам'ятаєте, заява на початку повномасштабного вторгнення, коли колишня міністерка оборони Німеччини, я вже навіть не пам'ятаю, як звати цю пані із соціал-демократичної партії, та, розповідала про те, що та ми передамо українцям 5 тисяч касок, і оце все, у нас більше нічого немає, більше передавати не будемо, і з них і вистачить. А тут ми вже дозріли до того моменту, коли всерйоз обговорюємо ці томагавки, тобто є прогрес. А от чому росіяни бояться томагавків, це дуже логічно, тому що, знаєте, коли Владимир Путін був ще, по суті, ніким, ще до того періоду, коли він носив за Анатолієм Собчаком оці чемоданчики з грошима, а може і лайном, він працював таким маленьким клерком у КДБ. І тоді його любимий Радянський Союз дуже і дуже боявся томагавків. І саме тому Путіну дуже неприємно зараз відповідати на питання своїх же журналістів: а що же у нас по томагавкам, а как же мы будем защищаться от них? І росіяни зараз всерйоз обговорюють, як же можна перехопити ракету «Томагавк». І з того, що я знайшла, і те, що є у відкритих доступах, ну, звичайно, її можна перехопити комбінацією засобів ППО і якщо у тебе працює авіація. Також пишуть, що головна зброя проти томагавків – це таке ешелоноване ППО, але воно є далеко не у всіх і кожного, тому що це дороге задоволення. І з того, що достеменно відомо, томагавки перехоплювали безумовно і в Іраку, і в Боснії, і в Сербії, коли американські війська застосовували їх. Але, скажімо так, у тих диктаторів місцевого розливу були радянські ППО, і вони не завжди спрацьовували. Тому, якщо буде воля американських лідерів надати нам томагавки, я впевнена, що ми з ними справимося і жахнемо куди треба.
Тому Путін і боїться, і мені здається, що українці, Америка і оці західні публіцисти-аналітики знайшли дуже цікавий момент, як можна лякати Путіна, як можна лякати Російську Федерацію і проводити такі дуже грамотні ІПСО. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Поділилась своїми роздумами про томагавки і чому це важлива тема для нас. І знову ж таки, дивіться, це історія про те, як добре, що є прихильний до України публіцист, який змусив світових політиків трошки якби думати головою і говорити про нагальні речі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ і лишайтесь з нами.